Знайомтеся, це не просто куряче яйце. Подивіться на відео, у цятки на жовтку б'ється серце. Це маленький ембріон. Адже що таке яйце? Це величезна яйцеклітина мами курки. У магазинах майже всі яйця не запліднені, тобто ця яйцеклітина ніколи не зустрічалася зі сперматозоїдом, і курча з таких яєць не виросте. Але на фермі можна знайти будь-які яйця. Приблизно за два дні на жовтку виріс ось такий курячий ембріон. У нього з'явився повноцінний мозок, очі і навіть забилося серце. Щоб харчуватися та рости далі, він огорнув жовток кровоносними судинами і потроху викачує з нього їжу. Це самий початок його шляху. Попереду ще приблизно вісімнадцять днів розвитку, і цей маленький зародок перетвориться на повноцінне курча.